Сьогодні ми з вами спробуємо пройти весь шлях, який долає кожен інженер, дизайнер або підприємець, коли хоче створити фізичний продукт. Це справжній міні-стартап від ідеї до готового об'єкта, який можна надрукувати на 3D-принтері. Сучасні компанії так тестують свої продукти. Спочатку створюють віртуальну 3D-модель, а потім друкують прототип. Тож ми зараз зробимо те ж саме, як це роблять у Tesla, Apple чи IKEA. Перший крок будь-якого проекту – це ідея. Я раджу вам обговорити в групах, який предмет або об'єкт ми можемо створити за допомогою 3D-друку. Це має бути не щось фантастичне, а цілком реальне. Підставка для телефону, органайзер для канцтоварів, зручний тримач для навушників або ж інша декоративна річ. Обираючи ідею, подумайте ось про що. Чи комусь реально це буде потрібно? Чи ми зможемо це легко надрукувати? Чи є сенс у такому виробі, якого ще немає або який можна покращити? Далі ми конкретизуємо ідею, що це буде, який вигляд має цей предмет, які у нього функції. Можна зробити начерк на папері або в графічній програмі. Це допомагає краще уявити, що ми будемо будувати. Тепер відкриваємо наш Blockbench. Створюємо базові примітиви – куби, циліндри, сфери, з них і складаємо потрібну форму. При моделюванні важливо думати про реальний об'єкт. Чи зможе принтер надрукувати таку конструкцію? Чи немає завислих частин, які потрібно буде друкувати з підтримками, так як зараз? За можливості уникайте цього, але якщо цього уникнути неможливо, ми можемо надрукувати також з підтримками. Коли модель готова, необхідно її перевірити у програмі для підготовки до друку, наприклад, Cura, Bambu Studio або інші. Для цього нам необхідно зберегти об'єкт у форматі OBJ Model.
А також відкрити програму. Інколи з 3D-принтерами постачається і певне програмне забезпечення. Старайтеся завантажити саме те програмне забезпечення, яке йде в комплекті з вашим принтером, саме тієї версії. Це буде максимальна сумісність. Наприклад, для принтерів від виробника XYZ є ось такий застосунок XYZware. Ми з вами попрацюємо з Bambu Studio. Такі програми покажуть, чи є помилки, наприклад, занадто тонкі стінки, дірки в геометрії, проблеми з масштабом і так далі. Це важливо, оскільки погано підготовлена модель – це зіпсований друк і втрата матеріалу. Ми можемо додати наш об'єкт, виправити відразу помилки і побачити декілька проблем. Повернемо нашу модель. Тут ми можемо обрати саме той принтер, який у вас є, або ж налаштувати під конкретні обрані параметри і створити свій принтер, обрати різні підтримки, варіанти заливки, варіанти підтримок і так далі. Зазвичай рекомендую вибрати деревну дерево. Після того, як ви порізали цю модель, ви можете подивитися, як шар за шаром буде виглядати наша модель разом з підтримками, які дозволять правильно друкувати всі об'єкти нашої моделі. Якщо у вас є доступ до принтера, ви можете запустити друк. Перевіряємо ще раз налаштування, щоб не було надто тонких стінок, щоб модель трималась на платформі. Друк може тривати від 30 хвилин до кількох годин, залежно від розміру. Після того, як ви отримали вже результат, отриманий об'єкт уважно розглядаємо. Чи виглядає так, як задумували, чи виконує він свою функцію, чи потрібно щось змінити у дизайні. У реальному світі після прототипу завжди є доробка, тож це нормальна практика. Пам'ятайте, що налаштування 3D-друку можуть відрізнятися залежно від конкретної моделі принтера. Щоб уникнути помилок і досягти найкращого результату, завжди корисно звертатися до офіційних рекомендацій виробника. На сайтах таких брендів, як Creality, Anycubic, Bambu Lab або ще якісь, ви знайдете офіційні гайди, поради, рекомендовані налаштування для конкретних матеріалів, прошивки та навіть профілі для таких програм, як Cura та Bambu Studio. Ці ресурси допоможуть уникнути типових помилок початківців: невірна температура, неправильне заповнення, невдале кріплення моделі до платформи і так далі. Не лінуйтеся перевірити, іноді офіційний сайт економить вам багато часу та матеріалу.